Будь ласка. Слава Україні! Дорогі друзі, ми з громадським сектором Євромайдану хочемо сьогодні запропонувати таку акцію. Вона називається «Вова Goodbye». Десь біля десятої години ми плануємо подарувати президенту Росії такого символічного гарбуза і створити таку акцію, з, таку творчу, гумористичну. Ми прекрасно розуміємо, що цей майдан, він є майдан людей творчих, які виступає за певні моральні якості, правда? Ми є позитивні люди, ми не створені для того, щоб агресувати, а навпаки, щоб наносити позитив. І відповідно ми створимо таку, такий прототип чогось веселого, радісного, доброго, але з певним меседжем, правда? І е, тому ті, хто будуть готові біля, інформ... і біля інфоцентру, прошу зібратись на десяту годину. І ті, що хочуть проявитися, ми вас будемо раді бачити. А зараз я хочу запросити на цю сцену співзасновника нашої громадської організації зі Львова, від якої ми сюди приїхали. Це є бард, який ще відомий з першої червоної рути. Його звати Франц Пірнач. Він для вас виконає декілька речей. Я за нього не буду говорити, ви все самі зрозумієте. Дякую, слава Україні!
Доброго вам здоров'я всім! Слава Україні! Я не сподівався, що я сьогодні буду на такій високодостойній трибуні, бо дуже багато е, звучить тут вірних речей. А от. І я не оратор, але я знаю, що в ці дні треба не тільки мати мужність, мати позицію, але ще часом її і задекларувати. Через те, ви знаєте, я, як і всі ви, напевно, не люблю, коли різного роду засранці від політики починають розповідати мені, кого я маю вважати героєм, кого я не маю мати вважати героєм. А також а, я хочу сказати одну річ дуже серйозно, бо я часом бачу цих дивних людей, і болить серце, як і у кожного із вас, коли на протязі двадцятьох і більше років ці люди прийшли в політику і замість того, щоб розбудовувати цю державу, нещадно її розкрадають. І, звичайно, болить серце, і ці дивні люди чомусь називають себе елітою. Я хочу відкрити їм таку невеличку таємницю, бо для вас це не є таємницею. Ці люди не представляють еліту цієї держави. Ці люди є уособленням Моральної деградації, як на мене, і морального уродства. І епогею це свого достигло тридцятого числа, коли а, побили і пролили кров невинну, невинних дітей. І я хочу зараз сказати саме основне. Бо я часом цих дивних людей бачу по телебаченню, вони цілують образи і осіняють себе святим Христом. І, напевно, люди віруючі, то я як віруючий до віруючих хочу звернутися. А, бо те, що відбулося тридцятого числа, і це побиття, я, власне, кваліфікую як хулу на Святого Духа, бо люди і ці прекрасні молоді дівчата і хлопці вийшли туди не просто прогулятися на Майдані, вони вийшли з любові до своєї батьківщини, а Святух, Святий Дух, він проявляється в любові до батьківщини, до ближнього, до Бога. І розтоптать цю любов чоботами спецназу, залить це кров'ю невинних людей, я вважаю, що це хула на Святого Духу. І а, в зв'язку з тим, що Господь упослідженим не буває, я думаю, що суд основний буде потім. Через те, ще буквально од, од, одну хвилинку. Я би хотів звернутися до молоді східних і південних регіонів. Бо рабською свідомістю дуже легко маніпулювати і дуже легко натравити одного раба на іншого. Вставайте з колін. Вільні люди братаються і вільні люди єднаються. От. І щоби... Я не люблю, як і всі ви, коли нас ділять за різними ознаками. За мовними, етнічними, географічними. Через те сьогодні а, я хотів би заспівати три пісні трьома мовами. Аби знав більше мов, заспівав би більше. Я попробую підстроїтися, бо від, від перепаду температур розстроюється інструмент. Це коли відсутній мінус, бачите? Чорна ріля і зорана, гей, гей. Чорна ріля і зорана, ще й кулями засіяна, гей, гей, ще й кулями Засіяна, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, гей, ще й кров'ю сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей, а лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, гей, китайкою личко вкрите. Нема кому помолитись, гей, гей, а нема кому помолитись, ще й свічечку запалити, гей, гей, нема кому затужити. Дякую. Ну і пісня іншою мовою, але слова фантастичні і дуже актуальні. Nieutulony piersi żal, bo za jedną sinią dalą druga dal. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las, więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Nienasycony w sercu głód, bo za jednym mocnym chłodem drugi chłód. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las, więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Niewytańczony wybrzmi bal, Bo za jedną siną dalą druga dal, nieuleczony już nie ból. Za pikowym czarnym królem drugi król. Niepocieszony mija czas, bo za jednym czarnym asem drugi as. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Niewytańczony wybrzmi bal, bo za jedną siną dalą druga dal. Nieuleczony już nie ból. Za pikowym czarnym królem drugi król. Czy warto było kochać nas? Może warto, lecz tą kartą źle grał czas. Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy jeszcze raz. Дякую. Если хочешь взлететь, брось железную клеть, золотую оставить труднее. Сердце просится ввысь, на себя не молись, о покое былом не жалея. Если в бой не ропщи, если боль не кричи, если тьма, то предвестница света, если встал, то иди, потерял, находи, и в пути передай эстафету. Если пал, так вставай, смело брань принимай.
Не ищи за победу награды, в свое сердце поверь, не считая потери, не желая ни рая, ни ада. Если вечер настал, на ночь делай привал. Сон рассеет сомнений вериги. Если встретил рассвет, значит, тысячи лет растворились в космическом миге. Если плач, так взахлеб, если вскачь, так в галоп, если пасть, так в объятия неба, если жить, то горя, умереть так не зря. А не то человеком ты не был. Дуже дякую вам. Мені здається, тільки наша влада не розуміє, що в цій країні для того, щоб вона процвітала, треба зробити лише дві речі. Це аби запрацювало право і перекрали, перестали красти з бюджету. Я поясню, право – це коли перед законом всі рівні. Нема вибраних, обраних, недоторканих, незайманих. Перед законом всі рівні. І коли не крадуть з бюджету і працює право, люба держава просто приречена бути успішною. Господь серед нас. Дякую вам за увагу.
Спасибі! Друзі, зараз ми продовжимо наш бардівський марафон.